Вітаю прихильників програми «Музичний дарунок». Насолоджуйтесь хвилинами позитиву, радості та тепла. Адже дарувати людям приємності – це наша основна мета. Дякуємо захисникам за мирне небо над головою. Переможемо! Свято Дня народження сьогодні, п'ятнадцятого лютого, завітало до особливої жінки. Мова зараз про битківчанку Марію Михайлівну Дутчак, а вітають її рідні. А це донечки Галина, Оксана, Марія, Любов, зяті Микола, Валерій і два Василя, внуки Мар'яна з Русланом, Іванна, Ігор з Анею, Євгеній, Вадим, Віталій, Діанка, Арсен з Анею, Яночка, правнуки Артемчик, Ігорко, Максимчик і маленький Данієльчик. А ще вітають нашу дорогу іменинницю сестра Юстина з племінниками і родиною та сусіди, з якими у іменинниці теплі та дружні відносини. Дорога матусю, бабусю, наша найдорожча ненько, голубко, нас роз'єднують десятки сотень кілометрів, а дуже хочеться вас пригорнути в обіймах, зігріти нашими гарячими серцями, щоб вам, матусенько, було тепло. У думках наша найдорожча, навіть незважаючи на відстань, яку доля між нами створила, ми вас обіймаємо міцно, міцно і вітаємо з чудовим святом. Бажаємо, щоб ваш життєвий шлях був таким же яскравим, як найкращі квіти світу, а кожна подорож приносила веселу радість і незабутні враження. Відкрию таємницю нашим слухачам. Марія Михайлівна любить подорожувати, пізнавати світ та вирощувати квіти. А ще наша іменинниця надзвичайно тішиться своїм внучатам. Не вистачить всіх слів світу, щоб виразити ту величезну любов, яка існує між ними. У родині кажуть, ви наш приклад для наслідування. Ваша турбота, доброта і безмежна любов до нас завжди дають нам сили і натхнення. Ваша здатність знаходити гармонію у будь-якій ситуації і дарувати ніжність навіть у найскладніших ситуаціях – це справжній подарунок для всіх нас. Мамо, бабусенько, нехай ваша життєва енергія ніколи не згасає, а серце наповнюється теплом і щастям. Ми дуже вас любимо і вдячні за всі моменти, які ви даруєте нам своїм мудрим і ласкавим серцем. Бажаємо вам, рідненька, удачі та безмежного щастя. Ми просимо у Господа, щоб оберігав вас. Наша мама люба, наймиліша, яке щастя, що ви у нас є. Ваші очі найрідніші, ви наче сонечко дороге. Побажаємо ми вам здоров'я, радості назавжди. І живе хай воно з любов'ю тих, кого так ніжно любите ви.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.
Вечір на дворі, сонце скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. А-а-а. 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 Я пригорнуся міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі. Пісню, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. А-а-а. А-а-а. А-а-а.